Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, Євангеліє – це дуже часто виклик в нашому житті. І то виклик радикальний. Але як нам зараз, під час отої жорстокої війни, зрозуміти правильно і не тільки зрозуміти, а й виконати слова Христові «любіть ворогів ваших»? Чи це можливо? Чи це взагалі-то природньо? Ні. І тут нам вартує разом подумати, що насправді ці слова означають, як їх ми можемо виконати. Відразу слід сказати, що так любити може тільки Бог, Небесний Отець, який любить злих і невдячних. Про що йдеться у сьогоднішньому уривкові? Ключиком для зрозуміння є слова, з яких уривок розпочинається. Коли ви робите добро тим, що вам чинять, яка вам в цьому заслуга? Все, що хочете, щоб люди з вам зробили, робіть ви їм перше. Існує так зване золоте правило у багатьох е, етичних вченнях, філософських системах, різних релігіях. Це правило, зрештою, і висловлює немовби певне уявлення про справедливість і правильні стосунки між людьми. Тобто, золоте правило звучить так: не робіть іншим, іншому того, що не хочеться, щоб зробили вам. Тобто, в тій чи іншій формі воно присутнє у всіх. Розповідається про такого Раві Гілеля, який був перед Ісусом, до якого прийшов чоловік і сказав: слухай, вчителю, от у вашому законі так багато різних приписів, заповідей, важко простій людині розібратися. От якщо ти мені поясниш весь закон, поки я стою на одній нозі, я, може, буду практикуючим. І тоді Раві Гілель каже: добре, вставай на одну ногу. Слухай, не роби іншому того, що не хочеш, зробили тобі, в цьому весь закон і пророки, все решта тільки коментар. Але Господь нас закликає до дещо іншого. Він нам не говорить про те, що не треба робити зла. Зрештою, щоб зло перемогло, не обов'язково поступати погано. Для того, щоб зло перемогло, достатньо нічого не робити. І ось дуже часто релігія і мораль, які зводяться тільки до того, щоб нічого не робити, це якраз отой живильний контекст, в якому зло набирає сили. Ну, але я ж нічого поганого не роблю. Зрештою, як ми з вами подивимось В розповіді про страшний суд. Господь не питається, а ну, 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 що ти там зробив поганого? Але запитається, а чи ти одягнув нагого, нагодував голодного, напоїв спраглого. Тобто Господь нас буде судити не по тому, що ми зробили поганого. Немає людини, щоб не згрішили. Всі ми помиляємось. Більше того, Бог той, хто навіть зло, навіть наші помилки може обернути на добро, якщо ми йому довіряємо. А як виправити те, що ми не зробили? І тому оцей заклик – робити добро, чинити добро, а не просто уникати добра. Господь змінює взагалі весь підхід. Він закликає нас робити. Не чекати, поки нам хтось щось зробить добре. Знаєте, але робити першому. І тут ми зустрічаємося з важливою річчю. Ми ж найбільше ображаємося на людей не за те, що вони нам зробили поганого, а за те, що вони нам не зробили доброго. Вони не догадались, вони не зрозуміли. Ми вимагаємо від інших людей. Спочатку чекаємо, потім починаємо ображатись, потім починаємо себе жаліти. І Господь нас закликає. Робіть ви перше. Не чекайте. Ця заповідь нам водночас нагадує про дуже важливе, що ми є в боргу один перед одним. Боргу добрих діл. І, власне, про це ми молимось. І прости нам борги наші, провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І далі Господь говорить, якщо ви любите тих, хто вас любить, яка вам заслуга? Тобто є дуже важливо пам'ятати, що саме любов є виконанням закону. Звичайно, під любов'ю розуміється не емоції, не просто почуття. Взагалі, а як можна добре ставитися до ворогів? Як можна, це ж протиприродньо, і це неправильно. Зрештою, немає любові без істини. А істина в тому, що не напав жорстокий, підступний ворог. Під любов'ю розуміється незаслужене ставлення до інших. Тобто, знаєте, більшість того, що ми називаємо любов'ю, це насправді взаємовигідні стосунки. Знаєте, хлопець любить дівчину за щось, і навпаки, ми маємо друзів, бо розраховуємо від них підтримки і так далі. Це є вигідні стосунки. Ми не любимо, ми просто очікуємо взяти назад. А любов Божа, вона якраз оця незаслужена, благодатна, безумовлена і нічим не зумовлена. І ось, власне, і ми, як діти Божі, покликані любити такою любов'ю. Не в пошуках чогось власного, особистого, якихось своїх інтересів. Але так, це важко. Але в цьому наше покликання. Саме в тому ми уподібнюємось до Бога, коли наша любов незалежна від того, як люди ставляться до нас, коли ми завжди залишаємося людиною. Так важко зараз говорити про любов до ворогів. Але мені здається, мені здається, що зараз ця любов до ворогів, вона полягає в тому, Що ми не повинні уподібнитися до нього, до них. Бо справжня поразка буде, стане тоді, коли ми озвіріємо, як вони. Важливо пам'ятати, що ми воюємо з ними не тому, що їх ненавидимо. Тоді ми станемо такими, як вони, але тому, що любимо наших, любимо свою країну. Ми захищаємо, ми боронимо. І ось властиво пам'ятати, за будь-яких обставин залишатися людиною, за будь-яких обставин залишатися дитиною Божою. Не озлоблюватись, не зневірюватись.